Кривоозерщина – край водних дзеркал і незайманої природи. Тут, серед безкраїх луків, розкинулися десятки озерець, що дарують тишу, спокій і гармонію. Чиста вода, напоєна силою землі, приховує в собі тисячолітню історію природи. Приблизно чотири з половиною мільярди років тому, коли на планеті не було живих істот, сформувався величезний масив докембрійських порід – Український гранітний щит. В цих породах на північному кордоні Миколаївської і Одеської областей знайдено мінеральну воду, названу Кривоозерська. На виробництві Кривоозерської впроваджено інноваційні процеси, що відповідають сучасним світовим стандартам. Кожна крапля цієї води проходить багаторівневий контроль. Фахівці лабораторії щодня аналізують її склад, щоб зберегти природний баланс мінералів. Автоматизовані лінії забезпечують герметичний розлив без контакту із зовнішнім середовищем, щоб потрапити до споживача у своєму природному, ідеально збалансованому вигляді. Ми, споживачі природної води Кривоозерська, обожнюємо її за чистий, приємний смак і цінуємо за користь для здоров'я. Вона завжди поруч, на спортивних змаганнях і на уроках, під час перерв і за родинним столом. У будні й свята вона супроводжує в щоденному житті, даруючи свіжість, силу та гарне самопочуття. І, звичайно, вирушаючи в подорож світом, ми завжди прихоплюємо з собою пляшечку рідної Кривоозерської, адже це не просто вода, це частинка дому, природна енергія, яка дарує впевненість і комфорт у будь-якому куточку планети. Турбота про здоров'я людей та дбайливе ставлення до природи – наші пріоритети, тому ми впроваджуємо екологічні ініціативи, сприяємо переробці пластику, щоб зберегти чистоту навколишнього середовища для майбутніх поколінь. Миколаївщина – це край чистих водних джерел, енергії та сили. Кривоозерська – природна вода для тих, хто обирає якість і здоров'я.